Так, вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. Веду сьогодні <laughs> для вас такий нестандартний запис з пляжу Бадалона. Бадалона, Іспанія, провінція Барселона. Це таке передмістя, типу такий, де можна на метро доїхати. От мені порадили друзі мої, от куди з'їздити, покупатися. Так, і от в цьому відео хочу вам розповісти взагалі, що подивитися, що подивитися в Барселоні, коли ви приїжджаєте. Перше, що мене вразило, пляж супер. Ось саме Бадалона. Мені сказали, на городський пляж, на міський не їдь. Там, ну як би сказати, ну таке, не дуже. Не дуже класне середовище, не дуже класна вода, не дуже класні такі от, ну, е- грязнувато, і медузи оці фіолетові можуть, ті, що жалять, можуть там бути. Так? Значить, от Бадалона, тільки що от я зайшов, да, дивіться, шорти я знімав також. Слухайте, дуже прозоре, дуже-дуже прозорий пляж, просто шикардос. Шикардосний, прозора вода, вообще клас. Але повідключали чомусь тут оці, ну, такі типу стойки з водою, що можна ноги помити, ну це не зрозуміло. Але інфраструктура класна в Барселоні, тут такий оглядовий майданчик ось є. Подивіться, да, от так позаду мене. О, такий типу міст, який заходить в море, і ти там з нього можеш там знімати собі щось там, селфі собі робити там, або в море споглядати. От пляж просто зачотний. Бадалона запам'ятав, якщо я колись сюди ще приїду, я скоріш за все сюди поїду купатися. Море солоніше нашого океану, не знаю як це. Океан у нас на узбережжі не такий солоний, як тут. От, вихід із моря, вихід дуже крутий, тобто дуже високий підйом, щоб вийти. Дуже мені чимось Ялту нагадує. Ну, трошки, якщо там проблеми там з суглобами, там з ногами, вийти наверх, ну трошки, можливо, вам буде е, ну, якби важкувато. Значить, де вчора ще був Саграда де Фамілія, не в самому соборі, а поруч мені цікаво була сама архітектурна така, ну, споруда, що там, як воно. Е, дуже цікаво, дуже класна задумка, просто нереальна маса деталей, яких треба розглядати дуже ретельно і багато часу. Сподобалось. Всередину не заходив, але посидіти поруч із Саграда де Фамілія в кафе, наприклад, подивитися на цей собор, подивитися на те, що, те, що поруч там. Одна копа вина, один бокал – це шість п'ятдесят євро. Від п'яти до шести п'ятдесяти євро. Ну, Це трошки зрівнюючи з Севілією і от зрівнюючи, наприклад, з площею Іспанії, яка у нас є в Севільї, да?
Де
Де ти поруч сядеш і ти, звісно, там таку ж саму копу ти можеш купити за два п'ятдесят, ну за три, можливо. Ціни дуже вразили. От, і вразило те, що... Але вразило, наприклад, у нас, от у нас туалети в громадських закладах, у нас в Севільї, да, там, ну це просто таке, це одна назва. <laughs> Ну, може його і не бути. Дверей там, чи защолки, щось може не бути, там, чи ще щось типу такого. Тут такі взагалі ти заходиш, і воно так класно, отак от, да. Дуже багато людей такої, такої, ну, майже української зовнішності біля тебе ходять, але вони іспанці. І дуже багато мігрантів також в Барселоні. От видно дуже багато саме от таких от, от, е, людей от з Латинської Америки, от типу от індіанської, да, зовнішності, індійської, не індіанської, а індійської. От це, це теж було помітно. От, особливо поруч з тим містом, де я зараз у друзів е, живу, знаходжусь. Коли ви бачите, що є якісь фестивалі, от це треба побачити. От тут, тут дуже багато всього проходить, от туди приходиш, і там дуже багато всього такого аутентичного, барселонського можна подивитися, побачити, послухати. Вчора я якраз попав на такий фестиваль, але вже не знімав нічого, ну там було просто цікаво знаходитись, посидіти. Так, бажаю вам, щоб у вас все було добре, інтегруйтеся. Якщо вам потрібна консультація щодо переїзду, звертайтеся, нехай у вас все буде добре.